Як зрозуміти, це пауза чи кінець в стосунках? Я відібрала тут практично пів колоди, і ми зараз з вами детально будемо розбирати, які карти вказують на паузу в стосунках, а які вказують на завершення. Нагадую, нам необхідно формулювати запитання на майбутнє. Наприклад, яка перспектива розвитку стосунків у мене з цією людиною? В крайньому разі, якщо ситуація це передбачає, так, наприклад, ви посварились, можна запитати прямо про теперішнє. Це пауза чи кінець? А ми з вами приступаємо. Отже, перша карта в моєму топі – це рицар Пентаклів. Звичайно, що це пауза. Тут ви маєте ситуацію зі справжнім гальмом. Це не кінець, але людині просто якось влом робити кроки вам назустріч, або вона абсолютно не мотивована рухатись так до вас назустріч. Десятка мечів – це кінець дуже болючий і неочікуваний, на жаль. Четвірка жезлів. Як і всі інші четвірки, це вказівка на паузу. Так? Е, наші четвірки нам показують стабільність і те, що людині не потрібно більшого. Вона е, на даний момент задовільняється тим, що має. Тому це також пауза. Вісімка кубків. Вісімка кубків – це кінець. Це карта, яка пов'язана з прощанням і з необхідністю рухатися далі, залишаючи минуле позаду. Суд. Дуже контроверсійна карта. Тут потрібно дивитися, чесно кажучи, карти поруч, так, які оточують. Тому що суд може вказувати на звільнення від стосунків, які були тягарем з одного боку, а з іншого боку, суд дуже часто дає відновлення стосунків. Що частіше в моїй практиці це відновлення стосунків, тому взагалі така контроверсійна карта, але часто вона вказує на завершення стосунків і звільнення від них, особливо якщо вони були суперскладні. Повішений. Пауза. Дуже-дуже, дуже довга пауза, яка здається уже кінцем, настільки вона сильно затягнулась. Але ні, це пауза. Смерть. Смерть – це закінчення стосунків. Якщо хтось буде розказувати мені, що це перехід на інший рівень, то, знаєте, я не уявляю, якого це масштабу мають бути дві особистості, наскільки вони мають бути свідомі, прокачані, щоб смерть програлася як перехід на новий рівень, як покращення стосунків. Таке буває дуже рідко. І в своїй практиці я майже не зустрічала такого. Так, будь ласка, пишіть, чи потрібна друга частина. У мене тут ще багато карт, я вже не встигаю це все вам розповісти. І також запрошую вас на навчання наприкінці жовтня. У мене стартує сьомий потік базового курсу Таро, тому приєднуйтесь, з радістю з вами попрацюю.